Добрий день. Компанією SolidWorks розроблено багато різних цікавих учбових матеріалів для навчання продуктам SolidWorks. Частина з них, велика частина з них знаходиться на сайті MySolidWorks і в виді відеоматеріалів на англійській, там, японській, німецькій мові. Ну, але не всі мають доступ до цього сайту. Крім того, компанією SolidWorks були розроблені текстові учбові матеріали, які знаходяться при встановленні SolidWorks, які встановлюються разом з SolidWorks. Знаходяться вони ось в цьому місці, знаходяться учбові посібники. Можна запустити, ми бачимо учбовий посібник. Тут приблизно 60 різних уроків в текстовому виді, де дуже послідовно розказано, як що треба робити. Вони всі ці дуже легкі в освоєнні. Є на російській мові, є на англійській, є на німецькій. На жаль, на українській мові нема допоки. Думаю, що з часом з'являться. Ну, давайте подивимось той ж варіант, що є на російській мові, потім покажу інші. Що ми бачимо на першій сторінці? Бачимо самі прості текст уроки. Бачимо закладочки, можемо переходити, і тут це закладки, які підбірки різних матеріалів. Базова технологія, наприклад, поверхні, елементи по перерізам, листовий матеріал, елементи по масиву, додаткові технології, інструменти підвищення виробництва праці, оцінка конструкції. Скажімо так, це, бачите, деякі повторюються, то залежить це підбірка елементів, а не уроки. Якщо нажати на клавішу «Всі учебні», ми побачимо всі матеріали, які є. Це в основному касається самого SolidWorks. Але для того є ще для учбові посібники для по SolidWorks Simulation. Вони знаходяться ось тут. Бачите, тут не видно, що це іменно Simulation, але якщо ми зайдемо, щелкнемо, ми бачимо підбірку елементів навчання SolidWorks Simulation. Ми бачимо ті модулі, які входять в ті чи інші продукти. Наприклад, отут видно всі продукти Simulation, які входять до продукту SolidWorks Premium, тобто не до продукту SolidWorks Simulation, а іменно внутрь SolidWorks Premium. Це ті елементи, ті можливості SolidWorks Standard, SolidWorks Professional, SolidWorks Simulation Professional, ну і всі учбові посібники, ну і обратно можна вернутися до посібників. Також хотілося звернути увагу, що деякі уроки зроблені в метричній системі, деякі зроблені в англійській системі.
Для різних ринків зроблено. Краще робити так, як пропонує система, заодно вивчити інші системні одиниці. Також в прикладах є невеличкі проблеми. Наприклад, можуть бути проблеми з перекладом тексту якоїсь команди, а також дуже часто зустрічаються проблеми, ну, навіть не можна сказати не проблеми, а деякі неточності з найменуванням елементів, які є в дереві. Наприклад, якщо ви загрузили дерево, то загрузили модель, в дереві можуть бути найменування елементів на англійській мові. Потім ви починаєте створювати свої елементи, вони будуть, звісно, створюватись, якщо ви в російській SolidWorks працюєте, будете на російській чи на німецькій, на іншій мові. І буде неспівпадіння з тими елементами, які написані в прикладі, але це не страшно, можете, це легко відслідковується. Оскільки тут багато різних уроків, деякі ви самі створюєте елементи, деякі вже можете запустити готові елементи. Наприклад, давайте відкриємо, якщо буде з поверхнями, ми от бачимо, шагаємо. Так, ні, це не поверхні, неправильно підказав, вернемось назад. Це ось в цих елементах, в цих поверхнях. Треба загрузити готову заготовочку. Якщо ми нажмемо ось тут, автоматично в SolidWorks загружає модель. Хотів сказати, що модель зроблена в попередніх версіях. Наприклад, у мене встановлена 2022 версія, і без проблем ця модель загружається. Думаю, десь зроблена 2018 або раніше. Я буду всі приклади свої показувати в версії 2022. Якщо у вас інша версія стоїть, бачите, загрузилась готова деталь, як я вже казав, в англійському варіанті загрузилась. Ну, іншого варіанту неможливо. А оскільки ви працюєте в українській системі, то в російській системі, то коли будете створювати команду, у вас, я просто зроблю простішу команду. Бачите, у вас вже команда появилась на російській мові. Тобто тут треба уважно за цим слідкувати. Ну, коли буду показувати, я буду розповідати. Де зберігаються ці всі елементи, якщо дуже потрібно? Якщо зайти на ваш комп'ютер, в розділ, де встановлений SolidWorks Program Files, є каталог Lang. Якщо зайти в нього, є тут два підкаталоги, англійський і російський. Якщо зайти сюди, і ми бачимо, вниз листаємо, бачите, help, файли help. Ось ці файли, які починаються з OT, це якраз ось ті учбові посібники, які будуть використовуватись. Можете зайти в будь-який, наприклад, посібник, відкриваєте, і от загрузився посібник. Сам початковий посібник називається SV Tutorial.
От він загрузився. Що бажаєте робити в російській мові, використовувати російській мові. Бажаєте в англійській, нема проблем. Я буду використовувати, оскільки я не так гарно знаю англійський язик, буду використовувати російський. Так, СВ туторіал, заходимо. От бачите, є на англійській, в принципі, всі ті ж самі уроки. Заходимо в Surface, ну, тільки на англійській мові можете їх використовувати. Як я вже казав, порядка 60 уроків, ось вони всі починаються на ОТ. Більшу частину буде зроблено за допомогою відео, щоб можна було подивитись. Так, крім того, якщо ну, то есть не завжди зручно працювати з цими елементами, бо вони перекривають частину елемента, можна їх роздрукувати. Наприклад, як я роздруковую. Я вибираю потрібний урок, який мені потрібно. Нажимаю друк. Треба вибрати друк, вибраний заголовкою всіх підрозділів. І друкую в PDF файл. Вибираю PDF файл. І потім вже PDF файл друкую на принтері. В принципі, можливо відкрити конкретну підсказку, конкретний елемент. Давайте подивимось, і теж його роздрукувати. Так буде зручніше. Ну, інколи, бачите, урок, просто нажимаєте, і цей урок роздрукується на принтері, що вам потрібно. Дякую за увагу. Чекайте відео.